Вітаємо всіх українців з Днем Соборності!
Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке символізує те, що ми всі один народ, і жодні кордони не зможуть розділити нас.
Давайте завжди пам'ятати про це.
З єднанням української землі.
Соборність наша вічна істокрила.
Ми, українці, на її чолі, братаємось, і в тому наша сила.
Хай мир панує на твоїх полях.
Колоситься й дозріває нива.
І синьо-жовтий над блакиттю стяг.
Як воля наша, щира і правдива.
Про тебе, прекрасна країна.
Де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україна.
Славна слов'янська земля.
День Соборності відзначається в Україні щороку 22 січня на честь проголошення в цей день у 1919 році акту возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Український народ, що століттями був розділений між різними країнами, визволився нарешті з неволі і отримав можливість об'єднатися на своїй землі в цілісну Україну.